Hmm? Uh -huh. Сьогодні Україна у воні. Сьогодні ворог рушить ці кордони. Давно чекають матері, жінки, своїх синів та чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир. Добробут нації і слава Україні. Солдати, воїни. Ви мужні, непохитні, ми ваша віра і упора в тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз непрості захисники, вигідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки роботи для кожної родини. Захисники та захисниці, всіх вас чекаємо додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу. Бо кожен день. Ми молимось за вас.